Фредерік Дею вилучений з поля. Шість хвилин зіграли команди. Вирішальний матч. Таке от зараз Хацкевич віддає передачу на Шевченка. Перший момент Шевченка у цьому матчі. Він перекидає Вармюза, влучає у штангу. Віталій Косовський виконує подачу з кутового. Головою передачі і Каладзе забиває. І до вболівальників «Динамо» саме в тому куточку. Сергій Ребров головою переправляє м'яч на дальню штангу і Каха Каладзе забиває. Так, момент у «Динамо». Вармюз. Косовський. Точний пас на Шевченка, той обігрує захисника, виходить на ворота Вармюза, пробиває і Гійом Вармюз.
Опять же, вот.
Шевченко віддає передачу. Чекає пасу у відповідь. Ось який пас. Пас вже не на Шевченка, і рахунок стає два нуль. Центральний захисник завершує контратаку команди. Втрьох, по суті. Шевченко на Белькевича. Ще один пас і все, м'яч у воротах Вармюза. Рахунок стає два один.
Ну, тут.
Який точний удар. Косовський забирає м'яч. Нікого до нього не підпускає. Ось така передача на фланг. Черговий вихід Шевченка. Удар Шевченка, Вармюз. Черговий вихід Шевченка. І нарешті він забив. Хоча і цього разу Вармюз торкнувся м'яча.
И наконец-то, да.
Ось так третій м'яч.
И еще один пас Белькевича. Ну, тут уже силы радоваться не осталось.
Справді все було зрозуміло.
Просто наконец-то сделали. Да.